Гидравлику туда, бегом!
Все, Юлечка, все хорошо. Все, мы тебя спасли. Все, Юль, все.
Близько за двадцять третю годину, коли люди вже відпочивали, сталося таке горе. Я психолог, працюю вже п'ятнадцять років. Ми зараз з вами знаходимося на місці надзвичайної події, яка трапилась в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня. На цьому місці стояла, е, двоповерхова будівля, в якій проживали люди. Ось бачите оці руїни, це жахіття, все, що залишилося від цієї будівлі. Наразі теж ми можемо з вами бачити оці квіти, фотокартки загиблих жителів. Це з точки зору психології називається місце сублімації горя. Тобто, коли близькі, рідні і просто товариші можуть прийти і віддати шану загиблим своїм друзям і сусідам.
Есть, пацаны! Пошли! Аккуратно! Аккуратно идем!
Ми тільки-тільки ро-, розгорнули свій пункт, до мене звернувся хлопець молодесенький, він сказав, я проживав тут, і що мені робити? Жителі оцього будинку його, як то кажуть, прийняли до себе, він помився, його вдягли. Потім це були люди похилого віку, які перебували на нашому пункті. Ми їх обігрівали, давали теплі ковдри, поїли чаєм. Це така запам'яталася мені жіночка, яка теж зі своїм чоловіком <laughs> дивом врятувалися. Вона перебувала у мене годинки три-чотири на пункті, поки ми її відправили до її знайомої. На той момент її чоловік знаходився у лікарні, некритичний в нього був стан, і ми з нею розмовляли, я так її підтримувала. Найскладніше, коли постраждалі очікують своїх рідних, які знаходяться під завалами. Ось, е, оця підтримка, вона зовсім інша. Одне діло, коли людина вижила, і її вся сім'я вижила, і вона знаходиться на нашому пункті екстреної психологічної допомоги. Тут одне, тут ти підтримуєш, тут втрата майна, тут про це. А коли е, ти надаєш психологічну підтримку і в результаті дістають тіло загиблого родича, а коли це діти, це дійсно дуже важко, враховуючи те, що я теж мама, в мене теж є дитина. І саме ось цей, ось цей момент він важкуватий. Але коли я надаю цю психологічну допомогу, То, безумовно, я повинна не розкисати <laughs> сама. Психолог іще виконує роль такого комунікатора між тим, що відбувається тут, що рятувальники роблять, бо жителі цікавляться. Хтось рветься потрапити до себе у квартиру, яка вціліла, але сюди наразі, ну, в цю секунду не можна. Ось тому тут ще інформаційна підтримка йде. Я говорю собі так: ти сьогодні прокинулася зранку, ти психолог і ти маєш творити добро. Цей вислів у мене завжди в моїй голові. Твоя усмішка допоможе іншій людині. Якщо людина не хоче зараз говорити, добре, ми її залишаємо, і е, пройде час, і ми знову нагадаємо про себе. А бувають такі випадки, що нам і не треба нагадувати. Тим паче, що е, на надзвичайні події ми одягаємо жилет психолога, і там великими літерами написано, що ти психолог. Тобто людина вже бачить, хто це і навіщо він тут. Тому сказати, що не допомогли, не врятували, чи якісь дуже великі складнощі виникали, я на своєму досвіді не можу згадати. Пройшло, мабуть, півмісяця, мені на телефон поступив дзвінок, і чоловік почав розповідати, що я йому телефонувала, коли, як, що. І потім я згадала, Боже, це саме цей чоловік, якого шукала родичка, і вона не могла до нього додзвонитись, потім не сів телефон. І ми телефонували з мого телефона, щоб віднайти його. А він просто не мог взяти слухавку, тому що він був під завалами, під диваном, і так він отямився там в лікарні, і потім просто вирішив зателефонувати і сказати: «Алло, це я, я живий, здоровий, а що ви хотіли? Я вибачаюся, я просто не мог з вами тоді говорити». Оце для мене була дивовижна історія. От завершиться війна, і це буде тоді велике щастя з донькою відвідати море. Все одно де, мабуть. А ще я би хотіла відвідати Париж. Чомусь у мене е, з дитинства таке бажання.